І знову вітаємо глядачів YouTube-каналу СК Полтава. Матч завершено. Матч третього туру першої ліги між командами СК Полтава та Діназ місто Вишгород. Впевнена перемога команди СК Полтава 3-0, з чим, власне, вболівальників цього клубу вітаю. Ну і зі мною тут в імпровізованій студії Богдан Шмигельський, півзахисник СК Полтава, який, на жаль, сьогодні не був на полі, не був у заявці. Богдане, вітаю. Розкажи, чому саме ти був відсутній на полі?
Доброго дня, всіх вітаю. Був відсутній, тому що отримав невеличке ушкодження м'язове правого стегна, тому я сьогодні міг допомогти хлопцям тільки десь водички піднести або десь якимось словечком допомогти. Так що сьогодні вимушено був відсутній.
Як так трапилося? Це тренування чи на матчі?
Так, це наше спортивне життя в тренувальному процесі отримав мікроушкодження і зараз відновлююсь.
Коли ми тебе зможемо побачити найближчим часом? Які прогнози?
Ну, це краще у лікарів спитати, але я думаю, що найближчим часом.
Як воно взагалі бути у ролі вболівальника, коли твоя команда рветься вперед, забиває м'ячі, а ти от на лаві вболівальників навіть не запасних? Які емоції переживав?
Ну, я завжди впевнений в своїх хлопцях, в своїй команді. Сьогодні взагалі навіть не сильно рвався на поле, тому що був впевнений, як хлопці грають, дуже впевнена перемога. Тому вболівали сьогодні не так, як завжди, коли хочеться якогось препарату випити, наприклад, валідолу якогось, щоб було легше.
Ну от результат 3-0 – це очікуваний для тебе результат? Чи ти просто очікував на те, що буде перемога? Власне, всі футболісти на це чекають. А от саме три м'ячі, 3-0, суха перемога.
Ні, ну, сьогодні такі кліматичні умови, ми всі думали, що буде надто складно, але хлопці молодці, правильно підійшли до гри, правильно розпоряджались м'ячем, тому я думаю, що по сьогоднішній грі 3-0 закономірний результат.
Як думаєш, більше могли б забити, от за твоїми спостереженнями, з того, що ти бачив?
Так, були ж такі моменти майже 100%, коли повинні були ще забивати.
Як взагалі оціниш загальну гру команди і, можливо, індивідуально когось з гравців? Хто тобі кинувся в око, кого ти вважаєш, от сьогодні, знаєш, як от зараз є така поширена назва «Лев матчу». От давай уявімо, що і у нас таке є, от кого б ти назвав левом матчу і загалом як оціниш гру команди?
Я ж вже сказав, що хлопці всі молодці, дуже добре відіграли.
Шикарні м'ячі сьогодні забили. Лев матчу, я не знаю, мені подобається, як сьогодні всередині зіграв Дмитро Плахтир, той ж самий Дмитро Щербак. Та ну, взагалі, я не люблю так виділяти, але всі хлопці молодці. Лева матчу віддам Ігорю Коцюмаці. Гол вообще нереальний.
Ну так, дійсно, ми звикли бачити голи в основному, якщо так взяти, від форвардів, від Євгена Стрельцова, від Олександра Вівдича. А тут хлопці, які, власне, не часто ми спостерігаємо за їх гольовими, можливо, передачами так, але голами ні. Тут я з тобою погоджуюся. І от ще таке питання. Ви от стартуєте в сезоні, загалом, якщо взяти кубок, взяти сезон, то майже всюди ви виграєте, ну, принаймні забиваєте 3 голи. З чим це пов'язано? Чи є якісь нові настанови, можливо, нові тренерські якісь побажання або якісь вправи особливі, або особиста мотивація? Як це вдається вам?
Я не знаю, у нас команда така атакуюча, просто скільки моментів створюємо, скільки виходить забивати, і такої якоїсь великої мотивації. Ну, Володимир Анатолійович каже, ми повинні грати для вболівальників, щоб нашу гру було приємно дивитися в атакуючий футбол, максимально нагнітати біля чужих воріт високий пресинг. Я думаю, це і є плоди нашої праці на тренуваннях і далі на футбольному полі.
Ще от таке питання, ти згадав про Щербака, його замінили у другому таймі. Як ти думаєш, він, в принципі, дуже добре себе показував, як, власне, і зазвичай, але його замінили у другому таймі, не всередині, заради справедливості відмічу, але тим не менше. Як ти думаєш, з чим це може бути пов'язано? Це можливість дати комусь пограти ще за впевненого рахунку, чи це все-таки бачення тренерів, можливо?
Ну, це такий хід Володимира Анатолійовича. Я думаю, що і він і дав пограти хлопцям, які трішки менше зіграли, і приберіг нашого лідера на наступний матч.
В цьому сезоні з'явилися нові гравці в вашій команді. Скажи, наскільки ви вже зігралися, звиклися одне до одного? Чи можете ви впевнено довіряти їм на полі, як тим, з ким вже граєте не перший рік?
Ну, ви ж бачите, що Володимир Анатолійович потрошечки підпускає всіх наших, можна так сказати, дебютантів або новачків команди. Ну, потрішки взаємодія на полі з'являється через тренування, через все. Так що у нас здоровий, гарний колектив. І я думаю, що з адаптацією в новачків проблем не буде і будемо працювати в правильному русі.
Ну і тут наостанок таке жартівливе питання. Я сьогодні питав у президента клубу Сергія Васильовича Іващенка з приводу 18-річного новачка у вашій команді. Немає у вас таких стосунків, що так, ти молодий, тому ти будеш робити те, що тобі кажуть старші хлопці? Чи все-таки це равноцінний член команди?
Ну, <laughs> це рівноцінний член команди на 100%, але де потрібно, підскажемо, що зробити, <laughs> де що принести. Він потім нам, надіюсь, буде віддячувати на футбольному полі своїми діями.
Ну і наступний матч, я так розумію, вже буде на виїзді. Хочу побажати теж впевнених перемог, не менше, ніж 3 голи забиті у ворота супротивника. Дякуємо команді СК Полтава, дякую тобі, власне, швидшого одужання і хочемо побачити тебе вже на полі. Ну а вас чекаємо на наступних включеннях після матчів, посеред матчів і, власне, вболівайте за український футбол. Ну а я окремо вболіваємо за СК Полтава. Дякую всім, до нових зустрічей.